Культура відносин між роботодавцем і працівниками на Красилівському агрегатному заводі гартувалася з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тоді на мапі великої країни з'явилося підприємство, яке виготовляло деталі для літаків. Тепер державне підприємство освоює нові види продукції.
За дві тисячі одинадцятий рік товарів народного споживання вже було випущено сімдесят два відсотки, авіаційної техніки лише двадцять вісім відсотків. На сьогоднішній день державних замовлень на нашому підприємстві як таких немає. Всі ті замовлення, які ми маємо, це всі заключені угоди безпосередньо працівниками нашого підприємства і реалізовуються під, працівниками нашого підприємства.
Змінилося виробництво, незмінним залишалася увага до працівника. Надія Кухарська працює на заводі двадцять шість років. Жінка звикла до стабільної зарплати і соціального пакету, яке гарантує державне підприємство.
На заводі працювати мені подобається, зарплату виплачують завжди вчасно. Хто хоче відпочивати, і дітей оздоровчої, дають оздоровчі, значить, відправляють на відпочинок. Так само і працюючих.
До нас приходять люди працювати у відділ збуту із приватних структур. І, звичайно, вони це відчувають і мені говорять про те, що в приватній структурі важко, наприклад, з лікарняними, з відпускними.
Права і обов'язки між адміністрацією і працівниками регламентує колективний договір. На підприємстві його переглядають раз на два роки.
Це мала конституція нашого підприємства, це всі знають. І хочу сказати, що в основному він виконується, цей колдоговір. Нормальні умови праці, працівники завжди забезпечуються спецодягом, взуття навіть нам дають тепле взуття. На закриті участки там є твердопаливне опалення від твердопаливного котла. Тут у нас працює інфрачервоне опалення. Так що в основному гріх жалітися.
Новий колективний договір профспілки та адміністрація підприємства доповнили новими пунктами. Поміж іншого, зобов'язалися створювати комфортні умови праці та гідної її оплати.
Внесені зміни до розділу оплата праці, де ми ставимо підняти заробітну плату в цьому році не менше двадцяти п'яти відсотків. Е, значить, е, також ми записали, що виплата ввели конкретну суму на надання допомоги на лікування працівника. Колективний договір, на мою думку, повинен бути в всіх, е, підприємствах і організаціях, незалежно від форм власності.
Щоправда, приватні структури укладати з працівниками колективні договори не поспішають. Юрій Курочка, Андрій Храбус з Красилівського району для інформаційного випуску.